Не видно мене?
Пане Владиславе, сьогодні що відбувається? В чому тут конфлікт? Конфлікт громадськості і функціонерів від велоспорту. От скажіть, будь ласка, щоб всі знали.
Ну, сьогодні е, відбувається, е, якби в лапках, е, конференція, е, позачергова конференція Федерації велоспорту України. Але чому вона і в лапках? Бо е, на цій конференції відсутні представники е, переважної більшості, більшості е, областей України. Це вісімнадцять областей, тут немає свого представника. Це не може е, поважатися як всеукраїнська конференція. А чому люди відсутні? Е, по-перше, є люди, якщо, які не згодні з е, тим, що е, останнім часом робиться в керівництві федерації, але які позбавлені свого права щось поміняти. Наприклад, е, в мене е, немає ліцензії, і мені не підтверджують статус члена федерації, хоча е, членські внески все проплачені. І це не тільки в мене. Е, більшість е, людей, які тут присутні, вони е, не мають е, у себе зараз цей е, членського квітку. І через це е, є умова, і через це нас не допускають до цієї конференції. Е, конференція відбувається у закритому форматі, і це під час війни, і це загальноукраїнська федерація, яка щось має, якісь тайни від суспільства. Чого вона відбувається за закритими дверима? Що приховується? Навіщо? Ну, на ці питання немає відповіді, тому ми тут зібралися. Ми хочемо просто дивитися і висловити е, свою е, підтримку або заперечення на минулій конференції в двадцять першому році, яка теж відбувалася в режимі онлайн, е, і в мене було право голосу. Ну, коли я почав висловлювати свої заперечення, мені просто вимкнули мікрофон. От, таким чином в нас е, рішаються питання з людьми, які мають якісь заперечення, які мають думку і незгодність з тим, що відбувається. Це ми тут висловлюємо свою громадську позицію.
А які сьогодні питання повинні були бути на порядку денному?
На порядку денному є одне найголовніше питання. Буде Спроба.
Власне, це, мабуть, причина, чому воно закрите, і вони не хочуть, щоб більшість
Так, так, бо наразі буде відбуватися спроба вреф-, переформатувати формат нашої федерації з громадського об'єднання в громадську спілку. Але за законом України членами спілки можуть бути виключно громадяни від вісімнадцятирічного віку. Але в нас члени федерації – це юнаки від чотирнадцяти років. Тобто ми позбавляємо цих дітей права бути членами федерації. Це вже є порушення нашого законодавства, і е, зміни е, вони не потрібні. Нам потрібні демократичні вибори е, легітимного президента федерації. Бо е, ситуація зайшла в глухий кут і, е, і тягнеться так.
тягнеться вже не перший рік.
Це тягнеться з дев'ятнадцятого року. І зараз, коли країна наша е, бореться за своє майбутнє, за своє існування, люди е, взагалі, які не знаходяться зараз в Україні, е,
А може розкрити те, що відомо вам, де знаходяться ці люди?
е, ну, з, на, ну, наразі е, пан Гривко знаходиться в Монако. І е, жодного разу е, з початку повномасштабної війни е, він не відвідав Україну. Тобто люди тут кинуті на призволяще, і він керує через якихось представників, але це ж не той метод. Зараз треба підтримати людей особисто, знаходитись тут. В нас е, всі в Україні знаходяться, всі патріоти тут. А сидіти десь за кордоном і е, керувати, ну, на мою думку, це просто не патріотично і це неправильно.
Дистанційно і ще за закритими дверми.
І ще й за закритими дверима щось там протягувати. Ну, ну це взагалі е, все так зроблено, щоб е, допустити тільки е, е, людей, які, е, представників, які будуть е, е, підтримувати всі е, ці ініціативи. А, ну, ну, це ж не демократичний шлях.
І сьогодні за дверима цієї закритої, цього заходу опинилися ви, так сказати, опозиція спортивна. Розкажіть, хто приїхав сюди, щоб відстояти справедливість і добитися того, що...
Дивіться, сюди могли приїхати представники вісімнадцяти областей, але е, ми вирішили зібратися тут скороченим складом. Наразі тут знаходяться наші е, Дуже шановні, поважні люди в нашому велосипедному суспільстві. Це чемпіони світу, заслужені тренери України, які прийшли висловити свою незгоду з даним заходом і з методом його проведення. Люди теж позбавлені ліцензії, позбавлені права голосу. Це люди, які піднімали прапор нашої країни на найвищі ступені п'єдесталу.
Тут є чемпіон.
Зараз так, чемпіони світу. Наразі <laughs> Василій Яковлев, він, до, до, до речі, п'ятикратний чемпіон світу. І він не має права, не має права присутнім бути.
Немає права.
Ну, це, такі люди мають бути шановними, запрошеними, шановними, почесними гостями, але ж вони взагалі позбавлені права бути присутнім. То що можна казати ще?
Але після розголосу, після того, як обурення було, нарешті дали вказівку запускати на конференцію людей, пропускати всіх. Правда? Через тому, через вашу позицію.
Е, ну ось <laughs> зараз е, надійшла інформація, щоб е, нас запустили. Але е, щоб ви зрозуміли, ця конференція не є легітимною. Ми тут зібралися висловити свою позицію, що вона не є легітимною. І е, брати участі в ній ми не збираємось, бо ми не вважаємо цю конференцію легітимною. Це треба було робити інакше. Вона мала бути відкритою. Люди мали приїхати, як це було перед війною. Всі охочі мали, могли, мали право бути присутніми на конференції. Всі е, приїжджали від своїх областей. Це було дійсно загальноукраїнські збори. Е, вирішувалися на, на дуже болячі питання, е, вибирали президента. Зараз це все тяганина судова, ну, це вже всім набридло, і ми, ну, ми, ми не, не вважаємо ці, ці збори, це не є конференція. Збори цих людей ми не вважаємо, що це є конференція.
Така конференція — це у вас найвищий е, орган. Ви збираєтеся.
Так, конференція, згідно до статуту, конференція е, є найвищий керівний орган. Але е, через те, що статут прописан трошки невірно, е, треба було вносити зміни, е, питання е, і порядок денний, він обговорюється президією. Але президія повністю під, ну, підпорядковується президенту. Тобто треба вносити зміни, але це треба, щоб відбулося демократичним шляхом. Ми, ми за те, щоб відбулися відкриті прозорі вибори, які підтримає і Міжнародний союз велосипедистів, і е, вся наша громадськість. Якщо це буде вибір на користь якоїсь одно, одного людини, то ми це підтримаємо, але це має бути відкрито, це має, на це мають е, мати доступ всі люди, і е, практику з анулюванням ліцензій для незгодних людей е, треба закінчити один раз і назавжди. Це, ну, це просто злочин проти нашої спортивної спільноти.
І сьогодні ви сказали, тут е, представлені багато областей.
Е, області висловили нам свою підтримку і надали нам е, якби повноваження бути тут присутними, але е, люди сюди не, не виїжджали через е, різні події, які зараз відбуваються в країні, десь е, хтось не може виїхати, хтось займається волонтерською діяльністю, і е, люди просто бойкотують е, цю конференцію і не приїжджають. Ну, це вісімнадцять областей України.
вісімнадцять. Розкажіть ще про себе, ви ж воюєте, ви ж е, захищаєте Україну і, здавалось би, тут в тилу має бути все добре, а що ж приїжджаєте і дуже важко це все спостерігати.
Зараз на лікуванні в Києві, так. Порядок.
Ну, я вважаю, що в нас воює вся країна. Кожний громадянин України зараз на своєму місці, хтось на передовій, хтось в тилу, але всі мають працювати на користь нашої держави, на нашу перемогу. І в цей час все має бути відкрито і прозоро. І наразі то, що відбувається тут, за закритими дверима, ну, це, ну, по-перше, це ну, просто некрасиво до суспільства і взагалі це, ну, недоречно зараз під час війни.
Дякуємо за розмову.